Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ми вітаємо вас на нашому підкасті від Legal I T Group. Е, Я дуже радий сьогодні вітати нашого гостя Іллю Шапталу, сі і о комп-, компанії O G D Solutions. Це дуже великий наш клієнт, з яким ми пишаємося працювати, і дуже раді, Ілля, що ви знайшли час для нас сьогодні. Ми хочемо сьогодні розпитати вас про таку річ, як війна.
Вітаю.
Да? Тобто вона не в-, ну, неумолимо ввірвалася в наше життя, вона змінила фактично все, ну, будемо відверті. Да? Тому сьогодні темою нашого об-, обговорення буде виклики, з якими зіштовхнувся український ай ті-бізнес з початку війни.
Мгм. Ну, добре, я. Е, що я можу сказати? Ну, е, по-перше, як я собі це бачу? Я би розбив це питання на три підпункти. Як це вплинуло на бізнес, як це вплинуло на клієнтів, як це вплинуло на колектив. Тобто, якщо починати з колективу, то були проблеми з переміщенням співробітників. Ну, з тих регіонів, де було дуже небезпечно, вони переїжджали там в більш, в більш безпечні регіони і навіть там за кордон повиїжджали. Ось. Потім в нашої команди, я знаю, дуже на початку був такий тиск психологічний, у... що нам навіть прийшлося закрити наш офіс, бо ніхто не, ну, не, не хотів і не міг туди ходити психологічно. Що стосується клієнтів, дуже повпливала війна на робочі процеси, тому що було багато переміщень співробітників, тому що були проблеми з інтернетом, тому що були проблеми з електрикою і так далі. Потім такий ще важливий пункт, як кібербезпека. Багато які компанії постраждали від кібератак, бо особливо на початку дуже була така активна кібервійна між там Росією і нашою державою. Ось, це теж вплинуло. Що, що стосується бізнесу, то безумовно це вплинуло на фінансову невизначеність. Що я маю на увазі? Це були затримки платежів, втрати клієнтів. Клієнти боялися нестабільності, і вони залишали Україну, українські компанії, ну і так далі. І ще це дало такий поштовх в багатьох компаніях для переорієнтації бізнес-моделі.
В нашій компанії також ми зробили деякі зміни, але ми якось так вийшло, що почали робити ці зміни ще до війни. Це було на початку ковіду. Ось. І, ну, а коли війна вже почалась, то продовжили, скажімо, рухатись в цьому напрямку.
Угу.
Ось. Ну, це якщо коротко по цьому питанню, що я можу сказати.
Тобто, фактично, ми розуміємо, що, ну, звісно, що це принесло велику кількість негативних явищ, да? Тобто нас, наші клієнт, наші клієнти зверталися до нас із тим, що люди просто зникали, переставали виходити на зв'язок, переставали там відповідати клієнтам, причому, що, ну, звісно, що клієнти якісь там проявляли свої якісь там, ну, скажімо так, співчуття, да, вони розуміння ситуації, але про проект від цього не переставав бути необхідним їм, і, тобто, ми зіштовхнулися з затримками оплат, ми зіштовхнулися з е, тим, що люди дійсно просто, от почалася війна, все, зв'язку з людиною нема.
Дуже, дуже. Розуміння, так,
Тобто, да, ми розуміємо, що він там в процесі якогось там переміщення з точки А в безпеку, да, але типу, він перестав просто з'являтися, якось там віддзвонюватися, все. І люди, ну, типу, ні клієнт, ні е, замовник безпосередньо не розуміє, що взагалі відбувається, на якому етапі там його проєкт. То з цим боротися також доводилось, і ці, ці процеси, вони вимушені були, ну, вірватися в наше життя.
точно, точно.
Да, там, може, така була маленька роз, розминочка домашньої роботи, як працювати вдома, не бачачи колег. Я деяких на ім'я досі не пам'ятаю, да, тільки по нікам в, в месенджерах. Да, тобто такі тренування у нас були під час ковіду. Тепер ми отримали повну порцію, на жаль.
Ну, є таке.
На жаль.
Є таке.
Окей.
І дуже багато нових наших співробітників не знаю, не бачив лице, скажімо так, рядом.
А, тобто ми... Да, я, я, я досі, коли там у нас навіть були випадки, коли ми анонсуємо якийсь вебінар з, з колегами, я бачу там обличчя, і я просто не розумію, хто ці люди <laughs> і чому вони анонсуються нашою компанією. Ну, да, буває таке.
Я можу ще декілька пунктів ремарк таких внести.
То...
Я спілкувався, я там е, входжу в багато всяких е, бізнес-клубів і так далі, ось, айтішних бізнес-клубів. І спілкувався безпосередньо з C E O багатьох компаній, і всі жалілися дуже на втрату клієнтів.
Угу.
Дуже багато клієнтів е, з ринку йшло, е, тому що для них ринок став токсичним. Тобто, тобто вони ставили на ваги ризики, і ризики вийшли, скажімо. І це дуже негативно вплинуло на бізнес і на команду, і втрату робочих місць, і так далі.
Скажіть, ці клієнти потім хтось з них повернувся, чи вони як пішли, так уже і ніхто більше не захотів повертатись?
Частина повернулася, але не. Тобто, коли вони вже познаходили інакші команди, вони дуже тяжко затягнути назад. Ті, хто мав негативний е, досвід з інакшими командами, вони могли повернутися. А ті, хто знайшли більш-менш пристойні команди, то вже там залишилися.
Ну, ми також зіштовхувалися, там наші ж клієнти скаржились, наприклад, на ситуацію, яка складалася, там був один такий випадок, коли клієнт, е, йому зробили офер, все нормально, вони готові працювати, їх все влаштувало, написали Т З, готові запускатися до роботи, а потім такі: а, хлопці, ви з України? Ну, так. Ой, ні, Україна – це ризики, Україна – це відключення електрики, тобто ніяких гарантій по срокам, банки взагалі невідомо, чи працюють.
Так.
Ну, типу, якщо ви там переїдете в Польщу, питань нема, запускаємося. А якщо Україна, то ні. Ну, там, і люди почали пояснювати, що типу, ми видаємо вам команду, яка там сидить не в Україні, наприклад, да? Вони там в Литві, в Естонії, в Польщі ті ж самі, да? Тобто вони процес буде працювати, але все рівно спра-, спрацьовував цей тригер, що Україна – це нестабільно, це невідомо, що буде завтра.
Так і є, да. Ми пішли саме таким шляхом, як ви кажете, ми почали розширювати локацію найму наших девелоперів, ну, взагалі команди. То якщо до війни ми наймали виключно в Україні, то після війни у нас вже десять країн, з яких ми наймаємо людей. І колектив у нас такий щось мультинаціональний.
Угу.
Ну, це для компанії це була можливість залишитись на ринку, <laughs> а, ну, а взагалі для економіки України, взагалі для українців це не дуже. Всі це розуміють.
Ну, да, це, це негативний вплив дуже великий, тому що гроші перестали їхати в Україну. Вони тепер залишаються десь в інших країнах. Ну, це, з цим ми зіштовхнулися, тут ніяк ми нічого не від-, не відіб'ємося. Добре, а може є у вас якісь поради, що ж робити ай ті? Ну так, давайте так, щоб не, там, не уходити, не йти кудись далеко. топ три поради, е, для ай ті в налагодженні бізнесу в Україні під час війни.
Для ай ті чи для ай ті-спеціалістів?
Ну, давайте для ай ті-спеціалістів, да, тобто для ай ті-бізнесу це дуже, дуже широко, тобто у кожного своє болото і він сам живе в своїх процесах.
Так, тут можна дуже, дуже довго розмовляти. Так. Ну, для ай ті-спеціалістів нічого Америку я не відкрию. Тут е, декілька пунктів таких важливих, я вважаю. Я. Перший е, це вчити англійську. Тобто у нас на українському ринку є така проблема, що е, багато хто Навіть там сіньори з великим досвідом роботи і так далі вважають, що англійська – це другорядно. Якщо я крутий технарь, скажімо так, то ну, навіщо мені знати гарну англійську, навіщо мені спілкуватися з клієнтом, розуміти його добре і так далі. Це хибне, да. Другий пункт, ну, це саморозвиток у своїй професії. Це теж я не відкриваю Америку ні для кого. Постійно треба вчитися, дуже конкурентна така середа в ай ті. Постійно додаються нові, нові, нові кадри, молоді кадри. Ось, і щоб бути конкурентним, треба дуже багато вчитися. Це дуже важко, насправді.
О, у мене якраз тут е, до вас з, з, з...
Я сам як в минулому девелопер, я знаю, як, як це важко.
О, у мене тут якраз до вас є питання. Знаєте, у нас дуже часто я, я грішу перед сном е, мемчиками і всякими відосиками коротенькими, і дуже часто почали з'являтися відео, знаєте, по типу а, там ай ті-девелопер, який обирає роботу там у дві тисячі двадцять першому, да, там обкладений оферами, типу, там і вибирає, що хоче. І тут дві тисячі двадцять четвертий, такі, або там дві тисячі двадцять третій, типу, ну візьміть мене, будь ласка, на роботу, ну візьміть. Да, тобто я так розумію, що є така ситуація у нас дійсно, так?
Так, є. Є, да, є така ситуація. Я так давно читав статистику на DOU, і з Djinni вони брали статистику, сайт по пошуку роботи.
Угу.
Ось. І якщо в минулому році співвідношення було з дев'яноста тисяч вакансій п'ятнадцять тисяч девелоперів, ну, скажімо так, приблизно, на Djinni, то зараз навпаки дев'яносто тисяч девелоперів і там шість, сім, десять тисяч вакансій всього. Тобто все перевернулося і ринок став менший десь п'ятнадцять-двадцять разів, десь так.
А це може бути пов'язане з тим, що сам по собі бізнес закрився, чи це велика кількість тих, хто перевчився в ай ті?
Це пов'язано з тим, що не тільки з війною в Україні, це як, ну, це теж дуже важливо, але я вважаю, що теж сильно вплинуло те, що в США почалася стагнація ринку і дуже багато стартапів закрилося. Тобто, якщо раніше, наприклад, в вузах всім студентам, які мали бажання зробити якийсь стартап в США, вони могли прийти до керівництва вузу і взяти п'ятдесят тисяч доларів на свій стартап, спробувати. Ну, п'ятдесят тисяч доларів можна було наняти яких там пару на ну, яких, якихось девелоперів і щось там спробувати собі. І по статистиці, по статистиці дуже багато скористалося цією можливістю. Ось. І, ну, і взагалі ринок ай ті переживає в США не дуже гарний час, і дуже багато стартапів, компаній і так далі, вони скоротили співробітників, кількість співробітників.
Угу.
Ну і це дуже вплинуло на нас, бо ми працюємо на ці ринки, на ринок США, Північної Європи і так далі. Тобто в нас, до нас це дійшло трохи з запозданням, <laughs> ось, але дуже сильно вплинуло. Дуже сильно.
Угу.
Щодо порад ай ті-фахівцям, я б ще хотів додати, дуже важливо, я вважаю, розвивати свої софт-скіли, бо на це не звертають достатньо уваги ті ж самі девелопери, але потрібно вміти добре розуміти і взагалі спілкуватися з клієнтом, бо ви є лице вашої компанії на мітингах і так далі. І ну, дуже багато девелоперів, вони, на жаль, пасивні в розмові, вони такі інтроверти, їм нічого не хочеться лишні питання задати і так далі. Клієнти трохи на цього ожидають, вони живуть своїми проєктами, і тобто хочуть проактивності якоїсь. Ось. Ну і останнє, що б я ще додав, що така важлива тема, я навіть зараз статтю пишу на LinkedIn по цьому питанню, вона тригерить мене трохи самого. Ось. Це синдром відкладеного життя. Тобто не треба відкладати на потім. Це що я маю на увазі? Треба вміти поставити чіткі грані, границі, межі між роботою і приватним життям. Ось. В мене є у самого така, така проблема, що я дуже багато часу витрачаю на роботу і забуваю дуже часто за сім'ю і за, за отдих і так далі. Це приводить до вигорань, ну і цілого ряду таких проблем. Ну, я вважаю, що я, я навіть знаю, спілкувався з ким за всі роки, що я в ай ті, що це така дуже розповсюджена проблема. За цієї конкуренції постійно треба і так далі, і так далі, у нас не вистачає часу на, на, на життя. І я вважаю, що це дуже важливо. Це ж такий пункт. Не, не забувайте.
Да, з цим грішать насправді дуже багато, оскільки всі почали працювати вдома. Я навіть по собі помічаю, що для мене стало нормою там в десятій вечора сісти, відповісти клієнту. Типу, ну, хоча при цьому я розумію, що мій робочий день там з дев'ятої до шостої, типу, там, образно кажучи, і клієнт, який написав мені в десять вечора, ну, типу, він не очікує відповіді прямо зараз, тому що бухгалтер все рівно рахунок там, наприклад, не оплатить в десятій вечора.
Так.
Тобто смислу в цьому немає, але ти все рівно, типу, ой, прийшов лист, треба відповісти. І ти ловиш себе на тому, що, типу, для тебе стало це нормою.
Так.
Да? Тобто ти не, не вбачаєш в цьому якийсь там овертайм, ти не вбачаєш в цьому це, типу, щось такого неординарного. Типа, клієнт написав десять вечора, ну і що, сядемо відповімо. Ідеш, відкриваєш ноут і відповідаєш клієнту. Ну, ок. Да, але цей баланс нам дуже необхідний.
Є.
Тобто ми розум-, ми розуміємо, що наш ідеальний ай ті-спеціаліст – це чудова англійська плюс технічна англійська, ініціативний, е, комуні-, комунікабельний, е, і
Так. Який вміє працювати в команді легко, входити в ці команди, да.
який вміє працювати в команді і при, і при цьому ідеальний сім'янин.
<laughs> Да.
Да.
Супермен.
Десь бігають єдинороги біля нього, я поняв. Да, тобто, ну, і ми розуміємо, що це така ідеальна картинка, яка, ну, хотілося би, але ми маємо, типу, там якусь реальність, яка давить на нас, при цьому, що там баланс відпадає, тому що ми йдемо з головою в роботу, да. Типу, там є, е, забиваємо на ті ж самі софт-скіли, тому що вони вимагають якоїсь там, е, комунікабельності, ти там комунікабельність, там я друзів бачив раз в півроку, яка комунікабельність? Я більше з клієнтами спілкуюся, чим з рідними. А то в такому ключі. Ну, в принципі, я думаю, що якщо тут замінити ай ті-спеціаліст, наприклад, на юрист, е, консалтинга, то при-, картина буде приблизно така ж сама. Ну, треба робити те ж саме. Там, ну, нічого нового там, да, не буде такого.
Так, да, без різниці, так, так.
Окей. А, а скажіть, як вам допомагають юристи у цих моментах перебудови? Я ж мав якось виділити нас.
Звісно. Ну, дивіться, як я вважаю, яка ситуація у нас. І про нас, як ви нам допомагаєте, я скажу теж, але трохи спочатку почну. Ось. Є така проблема у нас взагалі в українському ай ті, коли відкривається нова молода компанія, вони не вважають за потрібним робити, ну, наприклад, нормальні договори. Договори з клієнтами, я вже мовчу про договори з співробітниками. Це взагалі. Багато кому навіть соромно пропонувати таке підписувати, тобто як ми там організувалися, ми якісь друзі. Ну, по перший, перший час так взагалі і буває, там якісь друзі організовуються з роботи чи якось там.
Угу.
Ось. Але е, в майбутньому, ну, це може призвести до дуже наслідків. Тобто ніхто не розуміє, хто за що відповідальний, ніхто не розуміє, коли і за що він отримує гроші толком, ніде нічого не прописано, клієнти те ж саме, договор і договір ніхто не робив, хтось колись скинув договір якийсь цим хлопцям, вони його взяли, переробили трошки під себе і все. Ось. І в ітозі там клієнт не заплатив, чи клієнт не отримав те, що, то, що очікував і так далі. Ну, дуже багато негативу. Ось. Для нас, на, на початку ми теж так робили, якщо чесно. Це було дуже давно, але у нас не було розуміння, як це правильно зробити.
Та й менше інформації взагалі було там в інтернеті. Ось. Але е, з часом ми зрозуміли, що це дуже важливе питання врегулювати всі ці моменти. І ну, ми звернулися до вас і не, не один раз вже зверталися по цьому.
Да.
Час від часу ми дороблюємо, перероблюємо, вдосконалюємо наші договори, щоб е, захистити не тільки себе, звичайно, але захистити наших співробітників, захистити наших клієнтів і зробити це рівнозначне таке партнерство. Тобто, щоб всі були рівнозначно захищені, всі мали чітко описані обов'язки, чітко описані там всі, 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 всі питання. Ось. Ну, тобто для нас це дуже важливо. На ринку є така проблема. Цього не Ось. Якось так.
Ви- Це, напевно, най- найкраща порада, яку можна дати взагалі будь-якому бізнесу насправді. Да, тому що ми завжди зіштовхуємося з цією проблемою. Наприклад, а, там, молодий стартап, все норм, до нас заходять інвестиції, там двісті тисяч доларів, у нас нормально пре, все. І тут таки ти починаєш дивитися документи, типу, чуваки, а хто такий Толя? Та Толік це колись, коротше, у нас працював, в нього є доля в компанії, взагалі він все розробив, але ми посварилися, ми вже не спілкуємося. Ну, така, до, ну, типа, якісь документи з ним є. Якщо він все розробив, то і права його. Ні-ні-ні, він робив це все на нашому компі.
Толя чекає, коли стрільне.
Да, і типа, а тут такий, типа, клієнт, ну, а права у вас на все є? Звісно, є. І ти розумієш, що, типа, насправді все у Толі. А Толя вже взагалі невідомо де. З ним десять років ніхто не розмовляв, ні то, що там документи з ним підписувати. Там Толіка взагалі невідомо, чи він в живих лишився там. Мало ли, може, там уже все.
Так, так, так.
І тут, типу, такі починаються такі чехарди, і ми дуже часто вимушені заднім числом розгрібати те, що можна було би зробити там набагато швидше, набагато дешевше, а, ще на початку. Просто там, ну, я розумію, звісно, що коли збирається молодий стартап, вони там егегей, мотивація, все, ніч не спимо, сьогодні доб'ємо код, завтра як опублікуємо, да, як, як опублікуємо наш додаточок на там, я не знаю, там на якихось маркетплейсах, як попре. І тут вони застрівають, застрюють у ці всі рутинні розробки, і воно якби давить, і грошей на все не вистачає, а тут ще й юристи кажуть, що, оказується, вони ще й договори за гроші продають. Вообще, кошмар. А потім починається заднім числом в чотири рази дорожче це все розгрібати, тому що Толіка все-таки треба знайти. А, тобто ми, роз-, ми розуміємо, що типу, світ юридичний і з світом бізнесу вони не, ну, Я, як юрист, можу сказати, що вони невід'ємні один від одного. Тобто, як би вам не хотілося вірити, що все буде норм, ніхто не зареєструє торгову марку під, з назвою вашої гри і не виб'є вас з маркетплейсів, у вас все буде нормально, ніхто не, там не втіче від вас розробник до клієнта напряму, тому що йому так вигідніше, ви його не втратите.
От, за це хотів сказати.
Да, але ну, у нас є trouble в тому, що юристи завжди думають саме погане. Тобто ми люди, які отримали skill передбачати самі погані історії. І тому ми е, більш корисні, чим позитивні люди.
Песиміст.
Да, тобто, допустим, у мене там є е, родинне, родинне питання, там, коли там маленький бізнес там, у родичів, і у них там у когось торгова марка, хтось купив е, продакт, ну, там якісь обладнання для виробництва. Третій вообще малює дизайни, і якось це, і це все не якось не зав'язане в одне, а оплата вообще йде на четверту компанію. Тобто там, якщо розбиратися, то бізнесу по факту нема. Тому що якщо там випадає якась одна ланка, він розвалився. Тобто це немає ні структури, ні документообігу якогось нормального. Тобто цього всього немає. І, ну, по факту ми розуміємо, що це може призвести до того, що ну, був бізнес і нема бізнесу, тому що ми колись не залучили юриста до цього всього. Ну, якось так.
Так, так, все вірно. У нас теж є така проблема була. Ну, трохи ще залишається і на сто процентів не можна позбутися. Але є проблема, коли наші девелопери можуть в деяких поодиноких випадках переходити напряму до наших клієнтів, співпрацювати з ними. Ось. І, ну, це дуже погано впливає на нас, бо ми вкладаємо багато грошей в пошук цих девелоперів, розвиток, розвиток їх і так далі, тобто пошук клієнтів. Ось. І нам треба було від цього захиститися. Договори допомагають дуже в цьому питанні. Ось. І, і так само з клієнтом він теж має бути захищений, щоб його інформація, там, права, інтелектуальна, інтелектуальна власність і так далі, і так далі. Все було захищено. ен ді ей підписувати і, ну, і таке інше. Ось. Да, так що роль дуже важлива, звичайно.
Золоті слова. Чудово. Ми раді, що ми змогли донести свою цінність до вас, Ілля.
<laughs> Я і так це розумів. Ну, дякую.
<laughs> Дякую вам. Друзі, я думаю, що ми можемо закінчувати, щоб не розтягувати це. Я дуже вам вдячний, Ілля, за присутність. Дуже багато цікавої інформації для нас, я думаю, для наших слухачів також і глядачів.
<laughs>
А, Якщо що,
Ми раді, що ви сказали, що юристи псують вам життя, заважають бізнес і постійно щось порушують, документи.
ну, ну да, є, є, є така, на жаль, така от ланка бізнесу, яка от реально вважає, типу, от, що бек-офіс, тобто там якісь фінансисти, бухгалтера, юристи, вони нічого не роблять, вони тільки жруть наші гроші, які ми заробляємо, і не приносять нам нічого по факту, да, типу, тільки щось сидять, якісь там бумажки перекладають. І це просто отак от, ну, тригерить жахливо. Я, наприклад, знаю, допустим, що великі, ну, компанії великої четвірки в останніх декілька, може, п'ять років вони вже активно проробляють у себе всередині а, політику того, що бек-офіс і фронт-офіс – це не два лагеря, які воюють один з одним, а у них, типу, політика, політика, е, типу, як примирення між ними. Тобто вони проводять лекції, вони випускають постійно якісь тести, якісь презентації про те, щоб фронт-офіс ліпше розумів, чим займається бек-офіс, і не воювали між собою. Тобто, щоб не, ті не думали, що ті тільки їдять гроші. Да? Тобто, щоб вони розуміли, що, ну, guys, типу, ти там сьогодні продав клієнту щось, але якщо юрист не складе договір, бухгалтер не проведе оплати, не заплатить податки і не відзвітує в податкову, то грош ціна твої послуги, які ти продав, тому що потім почнуться про це проблеми і всіх, у всіх по цепочці до, до клієнта туди. І потім ти, типа, не то, що тільки втратиш клієнта, а ще й втратиш гроші на цьому, і великі.
Звичайно.
І вони активно з цим працюють і активно це доносять фронт-офісу. Ми будемо сподіватися, що це буде діяти не тільки в рамках фронту і бек-офіс, але й консалтинг може стати також вашим надійним тилом.
Так.
Добре.
Так.
Дякую, друзі. Дякую за цікаву розмову. Був дуже радий вас бачити, Ілля.
Дуже дякую.
Да, тоді всього найкращого.
Та, не судіть строго, це був мій перший підкаст в житті.
Да, да. Ну, у вас чудово вийшло, тут нічого такого.
Дякую.
Все, дякуємо, до побачення.
Дякую. Да, щасливо.